Серед краси вкраїнської природи, ярів і луків, де тепер є став, лугів широких і дібров зелених, колись козацький полк собі пристав. Завзято бились і трудились славно, хазяйнували разом, як могли. Село красиве згодом збудували і Білкою відразу нарекли. І в 1732 році так вирішили люди восени. Церковно-приходську відкрили школу, щоб діти там навчатися змогли. За вчителя був дяк, суворий дуже. 3 роки вчив писати й читать. Читали лиш псалтир і часослова. Та треба ж було їх переписать. 80-й рік у 19 столітті для школи збудували новий дім. І вчитель Горбунов, і педагог Власовська вже 47 дітей навчали в нім. Початок ось 20-го століття, і Яків М'яло вчителем вже став, з дружиною своєю 30 років науки різної дітей навчав. І з кожним роком більше й більше учнів у школі цій навчатися могли. Замість п'ятирічки нашу школу вже на 10 класів перевели. Після війни відновлено навчання, розквітла школа і набралась сил. Майстерня є вже і бібліотека, гуртожиток для учнів інших сіл. І під кінець 20-го століття вступила в дію школа вже нова. Обладнані навчальні кабінети, для наймолодших спальні ігрова. Через 2 роки на будинку школи меморіальна дошка розцвіла дворазового чемпіона Куца, уродженця сусіднього села. Директорами Білківської школи Рагулін, Луговий і Сизарєв були, Циханський, Гаража, Калюжний, Дудка і Гусака згадати не могли. І Дармороз, і Дудченко завзяті, і Єресковська, ще й Дрижирук, Черкашин і Маленко. Всі трудились, творили, не покладали рук.
Випускники у школі є відомі: Сміян професор і діяч Гурнак, художник-графік В'юнник, адмірал Кондратьєв і вчитель Коробейник був мастак. Сьогодні наша школа, наша гордість, вітає радісно дітей щодня. Привітність вчителів і їх майстерність формують кожен день нові знання. Традиції у школі є постійні. Це зустрічі з відомими людьми, уроки в краєзнавчому музеї і конкурси проводяться з дітьми. А кожне літо випускників колишніх кличе школа знову й знов на зустріч ювілею, щоб згадати життя учнівське та шкільну любов. Тому я хочу щиро побажати, хай наша школа квітне й процвітає. Гостей привітних радо зустрічає. Музей Білківський завжди вас вітає!